Нове життя вдихнули у концертну залу Академії культури і мистецтв. Тут відновили приміщення та подбали про технічне оснащення сцени.
Звичайно, що це прем'єра сьогодні нашої театральної зали. Безумовно, що найголовніший компонент – це актор, це п'єса, але без світла, без звука, без затишної зали, звичайно, зовсім інше сприйняття вистави. Ну і ми радіємо, що нарешті ми в цьому залі зможемо втілювати найамбітніші наші задуми.
вісімдесят нових зручних крісел, світло, звук та відремонтована зала відтепер забезпечать комфортні умови для занять студентів і викладачів закладу.
Курсові роботи, де всі курси і Ф П О передвищої освіти фахівці, і бакалаври приймають участь, де проходять і читання, конкурси лауреатів Шевченківської премії Закарпаття. У нас є такий конкурс театральний, всеукраїнський, імені Шевченка. І, звичайно, що тут всі наші театральні мероприємства проходять в цій залі. І тепер цей зал надихає.
Протягом року тривали ремонтні роботи, дещо робили своїми силами. Проте левова частка – це кошти бюджету краю, оскільки засновником вишу є Закарпатська обласна рада.
Маємо досить багато студентів спеціальності сценічне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Маємо оновлену глядацьку залу, закупили світлове обладнання, про яке <laughs> мріяли вже дуже довго, адже студенти навчаються саме як працювати зі звуком і світлом, а професійного освітлення дотепер у нас не було. триста тисяч коштувало освітлення і близько чотириста тисяч коштували стільці з обласного бюджету. Це дякуючи виключно засновнику, кошти обласного бюджету, ніяких спонсорів, меценатів немає. Знаєте, зараз такий час, що і не маємо навіть морального права просити, тому що всі кошти повинні спрямовуватися на допомогу нашим хлопцям, нашим Збройним силам України.
Оновлена театральна зала стане майданчиком для проведення різних культурно-мистецьких заходів не тільки на рівні академії, а й регіональному та державному, слугуватиме осередком для розвитку молоді краю.